Під патронатом Асоціації платників податків.
Доброго вечора усім, хто чує. Це, як завжди, по четвергах Європа Плюс у особі Юлії Бурковської. Ми збираємо фінансовий прайм у форматі круглого столу. Це не зовсім типово для е, звичайних радіоефірів. Ми збираємо громадськість, представників влади, Асоціацію платників податків, як нашого основного патроната, і намагаємося розібратися у гострих питаннях, які ставить нам саме життя. Е, я так зрозуміла, що у пана Грігола Катамадзе сьогодні на меті обговорити митницю, тому що багато шанованих митників сьогодні в студії, в самому центрі міста. І я пропоную, щоб ви, пане президенте Асоціації платників податків України, зараз пояснили, чому сьогодні на часі саме така тема.
Добрий вечір. Добрий вечір. І я радий вітати всіх гостей нашей студии. Вы знаете, ну, к сожалению, нет сегодня с нами сейчас в студии одного из главных участников или виновников этого события, соавторов законопроекта, который подан, зарегистрирован в Верховной Раде о создании национальной мытницы, Андрея Антонищака, который одновременно является еще и вице-президентом нашей ассоциации. Собственно, отсюда вот весь этот интерес, чтобы мы обсудили в нашей программе, в финансовом прайме, очень злободневную тему. Тему, связанную с состоянием дел на таможне. И э, я очень благодарен коллегам, которые разделили наши с вами приглашение. И здесь присутствуют эксперты, в том числе и бывшие руководители в разное время э, этой структуры, которым есть что сказать, которые профессионально могут об этом говорить. Э, мы, мы э, одновременно обращались и к фискальной службе с предложением, чтобы э, точка зрения фискальной службы тоже была. Приглашали представителя, к сожалению, представителя нет, хотя мы...
З минулої передачі пам'ятаємо, що Роман Михайлович Насіров задекларував.
Да, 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 все руководство тогда было, и, и была речь о том, что будет, так сказать, и проходить реформа.
Так.
Поэтому есть разные точки зрения. Есть, знаете, вот небольшое отступление в прошлом году, когда профильный комитет первым зарегистрировал законопроект тридцать три пятьдесят семь о налоговых изменениях. После этого Министерство финансов очень засуетилось, и в конечном итоге это вылилось в компромиссный вариант. Компромиссный вариант изменений налоговый, налоговый кодекс, который сейчас работает и, и от которого не в восторге бизнес. Поэтому сейчас зарегистрирован законопроект.
Можно разделять эту точку зрения, можно не разделять, но нужно это обсуждать. Нужно вместе с обществом, вместе с бизнесом. Наша ассоциация – это одно из самых крупных бизнес-сообществ. Поэтому бизнес хочет понимать, как дальше будет двигаться страна в этом направлении, что будет. Тем более бизнес, который занимается внешнеэкономической деятельностью, их очень волнует эта проблема. Я думаю, что гостей вы уже представите.
І зроблю це просто зараз. Сьогодні за круглим столом на фінансовому праймі в ефірі радіостанції, яка налічує вже двадцять два роки прямого мовлення на сто сім еф ем, присутні екс-голова Державної митної служби, екс-заступник голови Державної фіскальної служби України, куратор митного спрямування чотирнадцятого-п'ятнадцятого років Анатолій Вікторович Макаренко. Доброго вечора. Так само з нами сьогодні голова Ради територіального відділення Асоціації платників податків у Київській області, бізнесмен, що працював у Київській регіональній митниці, Гліб Анатолійович Лобов. Доброго вечора. Рада представити вам Костянтина Ігоровича Лікарчука. Як відомо, він є екс-заступником голови Державної фіскальної служби України і куратором митного спрямування минулого року. Вітаю вас.
Добрий вечір.
І серед нас Наталя Потапова, член комітету з питань митної справи Громадської ради при Державній фіскальній службі України. Дякуємо, що завітали. Отже, я хотіла би почати із найгостріших проблем. З кінця дві тисячі дванадцятого року митна служба працює в складі Державної фіскальної служби України та перетворилася на орган, основним завданням якого стало забезпечення надходжень до бюджету. Народні обранці законопроектом номер тридцять сім шістдесят три пропонують повернути митній службі статус самостійного контролюючого органу, який у неї був до дві тисячі дванадцятого року. Разом з експертами вони сходяться на думці, що митниці не приділяють належної уваги, багато реформ залишається на папері або на словах. Тож митне питання знову стоїть на порядку денному, чи потрібно в Україні створювати національну митну службу, або варто продовжувати її реформування у складі Державної фіскальної служби України. У двадцяти восьми процентів держав-членів Всесвітньої митної організації митниця є частиною фіскальної служби. У багатьох інших країнах митна служба – це окремий орган або відносно автономний департамент у складі міністерства. Поряд з об'єднанням у світовій практиці є і приклади роз'єднання податкових і митних відомств. Наприклад, в дві тисячі третьому році митна і податкова служба Канади були розділені з міркувань національної безпеки. Пане Грігол?
Я хочу добавить одну ремарку, потому что очень часто муссируется мнение, ну, это уже на самом деле не мнение, а правительство об этом очень часто говорило, о том, что отдать в управление часть таможен, речь шла о западной, западных нескольких региональных таможнях, отдать в, в, в управление иностранной компании.
Мы, как ассоциация, изначально заявили по этому поводу, что это абсолютно неправильная идея. Я как представитель ассоциации, как человек, который помнит очень хорошо, еще при президенте Шеварднадзе такая попытка была навести порядок, так сказать, скажем так, в кавычках, на таможне, и отдали, сейчас могут, конечно, оппоненты со мной поспорить, что Грузия небольшая страна и так далее, но не часть таможни, а всю грузинскую таможню отдали английской компании в управление. Что из этого получилось? Ничего ровным счетом. Если мне память не изменяет, через полгода они просто уехали, и ничего толком не получилось. Поэтому считаем, мы считаем, что это неправильная идея, по этому пути не нужно идти. В Украине достаточно квалифицированных, сильных специалистов, которые могут справиться с этой задачей очень хорошо. Согласно законопроект, который зарегистрирован в Верховной Раде, у нас, мы в общем его поддержали. Но у нас есть замечания по этому законопроекту, и, собственно говоря, у наших специалистов много замечаний, но это не значит, что он не имеет права на существование и на жизнь. Поэтому я думаю, что вот основной, основной тезис и основная, основной вопрос, который сегодня мы должны обсудить, это вопрос этого законопроекта и существования э, Государственной таможенной службы в составе фискальной службы, как отдельная служба. Вот давайте вот обсудим это, потому что это очень важно.
І пропоную о, ці обговорення почати із пана Анатолія Макаренка, якщо ви дозволите. Я нагадаю, що він займався е, і курував митне спрямування в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році на державному рівні, і у нас до вас є запитання. Ви неодноразово наголошували, що однією з найважчих і найкорумпованіших, але в той же час і найефективніших і найкорисніших державних машин є митниця, це цитата, і що зроблено помилку, коли об'єднали два відомства, об'єднали їжака і вужа, кінець цитати. Прокоментуйте свої твердження.
Я помилився, коли сказав, що об'єднали їжака і вужа, об'єднали їжака і гіпопотама. Тому що вуж більш поворотке створіння, аніж гіпопотам, до якого було приєднано Митну службу України, а те утворення, яке було раніше Міністерством доходів та зборів, а зараз називається Державною фіскальною службою, в тому стані, в якому є сьогодні, не є ефективним регулятором митної справи в Україні. І я вам скажу, що мені так склалось, довелось керувати митною службою, коли вона була окремим органом виконавчої влади, і керувати митним напрямком, коли вона була, митниця була в складі Державної фіскальної служби. Невеличкий приклад, короткий. І коли в складі, коли митна служба була окремим підрозділом, ще раз хочу сказати, що митниця – це служба, яка потребує швидких, оперативних, негайн, інколи негайних рішень.
То інформація про ту чи іншу подію на кордоні, складну, про яку треба було доповісти, наприклад, прем'єр-міністру, проходила на протязі від п'яти до п'ятнадцяти хвилин. То була пряма комунікація і так далі. Приймали, приймались відповідні рішення. Повірте, що в дев'ятому, восьмому, дев'ятому, десятому роках були складні ситуації на кордонах. Безліч складних ситуацій на кордонах були і залишаються, ви про це знаєте, в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, тринадцятому, чотирнадцятому, п'ятнадцятому роках. Що відбулося? Заступник голови Державної фіскальної служби Макаренко, коли склалась одна з надзвичайних ситуацій на сходному кор-, на східному кордоні України, я написав терміново листа на ім'я прем'єр-міністра, і цього листа ми не могли на-, відправити на протязі одного дня. Тому що, виявляється, регуляторні документи Державної фіскальної служби виписані так, що поки не прочитає один, другий, третій і четвертий чиновник, цей лист не може піти наверх. В кінці кінців я просто написав без реєстрації, за своїм підписом відправив прем'єру доповідну коротку записку. Це приклад того, що відбулося взагалі з митницею після того, як вона війшла до складу, ще раз підкреслю, абсолютно неповороткої організації під назвою Державна фіскальна служба. На сьогодні ми бачимо два шляхи. Перший шлях. Ми створюємо відповідно цього закону Національну митницю України, або ж ми залишаємо в складі цього неповороткого, скажімо так, державного органу і продовжуємо фактично, я це стверджую, я це бачу, спостерігаю, знищувати українську митницю. Ми повинні зупинити цей процес стагнації і знищення митниці, і намагання прийняти цей закон, я вважаю, спробою дійсно дати шанс Україні мати достойну, сучасну, ефективну митницю. Дякую.
Це Анатолій Макаренко, екс-голова Державної митної служби, і поруч з ним його колега, екс-заступник голови Державної фіскальної служби України, якраз куратор митного спрямування Лікарчук Костянтин. Будь ласка, пане Костянтине, скажіть свою думку щодо існуючої ситуації на митниці. Чи бачите ви якийсь шлях до простого і конструктивного реформування, чи ви вважаєте, що вона цілком плідно працює зараз у теперішньому вигляді?
Дякую. Я хотів би послатися на ваші слова, коли ви говорили, що однією з цілей законопроекту є саме те, що не приділяється належної уваги митному напрямку Державній фіскальній службі. Я хочу трошки поправити. Мова йде навіть не про те, що не приділяється належної уваги, взагалі ніякої уваги не приділяється митному напрямку в Державній фіскальній службі. Сім місяців пройшло з того часу, коли мене звільнили у вересні минулого року. Досі не призначений заступник голови Державної фіскальної служби, який би курував митний напрямок. І це при тому, що пан Насіров постійно заявляє, що йому потрібно ще три заступники. Тобто він одного не може призначити по е, митному напрямку, йому ще три потрібно.
Е, і я думаю, що це дуже симптоматично, що ніхто з Державної фіскальної служби не прийшов на цей ефір для того, щоб викласти їх позицію. Тому що вони бояться, вони е, бояться теми митниці, вони від неї е, максимально відхрещуються, вони е, повністю не займаються митною тематикою і митним напрямом. Наразі в Державній фіскальній службі е, фактично звільнено е, ну, майже всіх людей, які е, розуміли щось у митному напрямку діяльності служби, які е, працювали у Державній фіскальній службі, у митній службі, і які е, могли висловлювати професійну точку зору на здійснення митної діяльності.
Пане Костянтин, чи пов'язуєте ви з певною корупційною складовою, тому що люди зацікавлені у тих колосальних грошах, які йдуть повз бюджет конкретно до кишень митників?
Абсолютно. Це те, про що я говорив ще е, під час мого звільнення, тоді у вересні, у серпні я про це говорив, що ідея пана Насірова, ідея, е, яка наразі реалізована, вона полягала в тому, щоб зробити із митниці та податкової один пул грошовий, і е, цей грошовий пул використовувати е, фактично безконтрольно. Це саме те, що зараз відбувається у Державній фіскальній службі.
Пане Костянтине, при е, владі, яка у вас була, і важелях, які ви могли використовувати, е, е, наведіть нам приклад найсуворішого покарання, яке поніс корумпований митник у вашу каденцію.
А, <laughs> дивіться, тут таке, таке цікаве питання. Я от Анатолію Вікторовичу хочу теж його трошки переадресувати, тому що які у нас, як у заступників голови Державної фіскальної служби, були важелі? Давайте подивимося.
Дивіться, пан президент нещодавно нам сказав, що він перша посадова особа в державі, всім займаються заступники.
Чи
У мене великий пієтет перед заступником.
я можу вам сказати, що, наприклад, того, тої структури внутрішньої, яка повинна займатися питаннями саме корумпованих митників та податківців, а це Департамент управління внутрішньої безпеки Державної фіскальної служби, ніколи не підпорядковувалось ні мені, ні Анатолію Вікторовичу, наскільки я, наскільки я знаю. І тому е, засоби реагування тут могли з моєї сторони бути тільки підключення працівників Служби безпеки України, повідомлення їм про е, такі випадки. У нас були випадки на е, Херсонській митниці, у, у нас були випадки, коли е, до нас приходили люди і говорили про конкретні ситуації, які там є. Ми підключали Службу безпеки, це не завжди було ефективно, іноді ефективно, людей затримували. Але е, керувати митницею на посаді заступника голови Державної фіскальної служби ефективно неможливо. Я відповідально про це стверджую.
Я не просто так запитала про покарання корумпованих митників, адже зараз тільки лінивий не говорить про те, що давали хабарі на митниці, і ситуація просто патова. І дуже хотілося б почути в інформаційному просторі якісь конкретні кейси про затримання і покарання хоч якогось дрібненького корупціонера, щоб ми знали, що в принципі в цьому напряму ведуться якісь дії.
Позавчора ж затримали першого заступника керівника Запорізької митниці на хабарі.
Відсвяткуємо це. У нас буде три хвилини, ми послухаємо комерційну рекламу, будемо е- тішитися з того, що дійсно є такі прецеденти.
Ну я...
дев'ятнадцята двадцять – це час на рекламний блок.
А Николаев Анатолий Анатольевич, что там происходит с Николаевым?
А?
Я хотел бы, чтобы мы святкували це,
Только,
Нет,
але це,
только по поводу этого
ну, почему?
це, це
Не, ну
молодого
велике, це, да.
вопрос, вопрос в другом, кого мы допускаем к решению.
назначенца.
Ну, то есть, э, понимаете, в чем вопрос, если вот коротко?
Да?
Заместитель председателя Государственной фискальной службы не имеет права на, реш... на кадровое решение. То есть я вот хотел фразу сказать, если вы мне позволите. Да, ему дали э, копать огромную траншею, ров вокруг страны, и дали пластмассовую лопатку без ручки. Вообще, ручку отломали, дали копай. Кадры ты не имеешь права назначать. Карательного меча в режиме гестапо службы собственной безопасности у тебя нет. Вот, но ты за все отвечаешь. Это ситуация, в которой был я, но мне было немножко проще в силу моей психологической специфики и специфики моего руководителя Белоуса. Константину Игоревичу оказалось эта ситуация сложнее, потому что господин Насиров захотел, захотел руководить всем. Вот. На сегодня мы фактически, я Игоревич сказал главное, на сегодня мы потеряли главное, таможни просто не занимаются. Вот. Всякие черные вещи.
Нам потрібні якісь готові рішення, щоб це змінити.
А готове рішення, а готове рішення законопроект уже є.
Це і є спроба.
Він з недоліками, от Григор правильно сказав.
Супер, давайте про це говорити. Давайте говорити саме про законопроект.
Ідемо далі. Ідемо туди.
Так, а, просто от я, наприклад, продюсер двох радіостанцій. І так сталося, що наш музичний редактор взяв, почав вимагати гроші з одного артиста, щоб вони потрапили в ефір. Коли ми про це довідалися, ми його звільнили. А, ну і тут справа не в тому, там, чи є у мене такі повноваження, у мене їх насправді немає. Але ну, ми просто консолідовані навколо спільного бренду. І ми не можемо, щоб про нас говорили, що там Європа Плюс бере гроші за те, щоб артист був в ефірі. Це корупція.
Правильно, но вы, вы, вы частный канал.
Так.
Если лично вы не можете, вы обратились к тому, кто это может принять это решение, и он принял это решение, потому что вы обосновали.
Так.
А у них, у...
Ну і ми тисли всім колективом, тому що ніхто не хотів його звільняти, і всі говорили, це складніше, ніж вам здається.
Е,
Але ми тисли на громадськість, так?
Специфіка митниці.
Так.
Митники діляться на тих, хто бере, і тих, хто дере.
Да.
От, в моєму сприйнятті. Розумієте? Тому що і, і, а взагалі із ста відсотків митників тільки сорок відсотків мають доступ до суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності і можуть отримати від них, від них незаконну вигоду.
Тобто нема таких, хто чистий.
шістдесят відсотків Це люди, які займаються аналітикою, обслуговуванням, інформатикою і так далі.
Я розумію, я розумію, але ну все одно
Так що коли ми сьогодні і сьогодні ми тільки ну, ладно, все, работаем. Не больше остановиться.
реально ситуація, ну просто навіть народна молва вже слагає анекдоти, розумієте?
Это, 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 а почему не слагают о пограничниках мало, как вы думаете?
А я вам скажу.
А вы думаете, что пограничники берут меньше?
Я не думаю.
Намного. Не,
Але це ми озвучимо в наступній нашій програмі.
мы не будем говорить о пограничниках, они, они хорошие, они воюют.
А сьогодні будемо...
Я вам скажу, знаете, что недостача информационных потоков, да?
Ликвидирована, пресс-службы нет.
Вот нет, вот, вот смотрите, Анатолий Викторович, вы помните, когда мы сидели за круглым столом, обсуждали вопрос, что о таможне вообще не говорят. Вот если бы Анатолий Викторович не приложил тогда свои колоссальные, как он говорит, психологические э, усилия, его э, умение вести диалог с общественностью, да, и с общественными организациями, то я думаю, что мы бы и сегодня не разговаривали в этой студии вообще о таможне как таковой, да, потому что не было бы диалога.
Ви можете похвалити отак конструктивно, навести приклади в ефірі.
Не, ну, ну, Наташа, ты говори о прошлом и сейчас, без политики, хорошо, не надо.
Я ж без, без микрофона.
А мне неприятно.
Без микрофона.
То есть вы против пограничности?
Я?
Ми продовжуємо наш фінансовий прайм. Сьогодні він присвячений митниці. Є багато шанованих митників, які спеціалізуються на цій темі і знають проблему зсередини, з полів. Сьогодні прийшли до нас у студію на Майдан Незалежності, щоб обговорити, як можна реформувати цю службу, чи взагалі це потрібно. Перед ефіром я зустрічалася зі своїми друзями-бізнесменами, які почали говорити про те, що за фуру волоського горіха в усіх напрямках беруть там до тринадцяти тисяч доларів. І от Гліб Лобов сьогодні в нашій студії, коли я його зустріла в Глобусі у нас тут в третій лінії, він сказав: я все знаю про волоський горіх і можу вам всім розказати. Пане Гліб Анатолійович, роз, розкажіть, можливо, за часів е, е, вашої митної справи ви дослідили це питання.
Добрый вечер, Юля. Э, <clears throat> Вы мне сделали такую хорошую рекламу по поводу э, грецкого ореха. Я на самом деле не знаю ситуацию, которая сейчас происходит, но тринадцать тысяч долларов с фуры в кишеню, да, наверное, кому-то дают, не знаю.
тринадцять тисяч доларів з фури в кишеню поза бюджетом.
Я не, не занимаюсь, к счастью, <laughs> экспортом грецкого ореха.
При таких сумах треба казати «на жаль».
Э, я э, по, могу сказать по ореху только одну ситуацию. Я вот подтвержду, подтвержу мнение своих коллег о том, что сейчас на самом деле ситуацию можно было бы отрегулировать. Э, деньги платят только те сейчас на таможне, э, кто что-то нарушают. То есть в любом случае сейчас при нашей нынешней, скажем, гласности, открытости и всем остальном, если бы с, с честного экспортера попросили тринадцать тысяч долларов, я думаю, что он бы поднялся, пошел бы, и эта ситуация в разрезе страны стала бы уже на, на, скажем, на общественное обсуждение.
Там проблема в тому, що це маленькі фермерські господарства, по яких їздять там на якомусь транспорті, збирають у них горіхи і просто не платять в казну. І я ніяк не захищаю тих, хто вивозить волоський горіх, але факт в тому, що можна було б вже врегулювати, це ж надзвичайно популярний хештег, і ось у нас є спікер Анатолій Макаренко.
От, горіхова тема. Слухачам, можливо, буде цікаво дізнатися, що Україна є однією з найбільших виробників в світі, в трійці, в трійці експортерів цього продукту, цього товару серед інших.
В трійці експортерів.
Це надзвичайно важливо і це досягнення нашої матінки землі і тих людей, хто ці горіхи вирощує. Тобто є значний експортний потенціал. Є значний попит, перш за все, це країни Сходу. І як сказав е, мій е, сусід по студії Григол Катамадзе, навіть в Грузії е, е, тільки хачапурі не робиться без горіхів, так?
Да.
Все, горіх – це надзвичайно цінний продукт для багатьох імпортерів східних країн і інших країн. І що відбувається зараз? В Україні немає господарств, де б е, товариства, юриди, осо, юриди, де б юридичні особи, скажімо так, цей продукт виробляли, вирощували. І закон, законно його передавали для експорту. З цим займаються фізичні особи. І склалася ситуація, коли у податкової адміністрації України виникла проблема оподаткування, стягнення податку з доходів фізичних осіб, так зване П Д Ф О. На цьому фактично і була побудована вся гра. Ми з генералом Хоменко, який керував свого часу податковою міліцією, намагалися цю гру зламати. Тобто, взагалі прибрати цю перепону і винес, вивести цей ринок з тіні. І, на жаль, тоді ми в дві тисячі чотирнадцятому році штовхнулися з надзвичайною протидією. І хочу вам сказати, що ця протидія була, починаючи зі щаблів Верховної Ради, закінчуючи кабінетами практично всіх правоохоронних органів. Тобто в цьому ланцюжку, горіховому ланцюжку, знаходиться не тільки митниця. Митник фактично знаходиться на останній щабелі. І митнику, я вам відверто скажу, без різниці, стягнута П Д Ф О чи ні. По нашим митним документам, по нашим вимогам, якщо валюта зайшла в країну, якщо не порушено валютне регулювання, якщо підписані контракти відповідні, якщо надані відповідні документи, а завжди практично ці документи надаються, митник повинен випускати. На жаль, на жаль, ще раз підкреслю, на сьогодні іншими правоохоронними, державними органами, регуляторними ці перепони створюються. Я хочу, користуючись площадкою нашої радіостанції, це питання підняти і вважаю, що наші законодавці, та ж проблема нашого бурштину, та ж проблема наших горіхів, це проблема вирішення в просторі правовому, законодавчому, і ми можемо вирішити цю проблему і зняти її назавжди.
Завдяки законопроекту, який вже подано на розгляд, скажіть, будь ласка, про нього більше, щоб ми зараз відправили до тих, хто приймає рішення і хто може проголосувати цей меседж.
В тому числі одним із ініціаторів цього законопроекту після оцінки ситуації, яка склалася в Державній фіскальній службі з митним напрямком, є Костянтин Ігорович Лікарчук. Я хотів би передати йому слово.
Дякую, Анатолій Вікторович.
Е, насправді, один момент хочу тільки додати до горіхової теми і завершити її. Е, дивіться завжди, кому вигідно. Хто зараз е, очолює Державну фіскальну службу, і е, от саме цим людям ця ситуація на е, кордоні, вона дуже вигідна. І про ті кошти, які ви говорите, от вони їх і заробляють, частково, щонайменше.
Если можно, я дополню еще.
Да, Глеб Лобов, до речі, взяв мікрофон, і я до вас хотіла апелювати як до бізнесмена, який, можливо, теж платив якісь хабарики на кордоні або мав про це запит. Дуже би хотіла про це почути.
По поводу ореха. Еще я не могу не закончить эту тему. Э, К счастью, к счастью, эта ореховая тема вот через год практически, через два максимально она закончится, потому что э, срок э, роста саженца ореха семь лет. Вот сейчас Уманск, Черкасская область, Уманский район, очень много хозяйств, у которых э, саженцы достигли пяти-шести лет и уже дают первый урожай. Уже будут официальные, скажем, документы на этот самый. Я думаю, что эта э, тема сама собой прекратится. То есть уже не будет повода просто забирать у людей деньги и рассказывать им, что вот ты здесь не заплатил Д Ф Л, поэтому, пожалуйста, эм, останови.
Ну, за, ну, за два года, за два года можно хорошо заработать.
Да, но они, они так и делают.
Ну, сейчас и зарабатывают, как я понимаю.
сто тридцять мільйонів доларів, якщо я отак от порахувала, сиділа, да, з е, знайомими, які розказали про цю їх конкретну проблему, да, от я порахувала, що повз наш бюджет проходить близько ста тридцяти.
Есть еще одна большая проблема в орехе.
И это только по ореху.
А, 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 а министерство, а, а, мини, а Министерство финансов, Министерство финансов не знает, а Министерство финансов не знает, где найти деньги, чтобы пополнить бюджет, и просит э, э, Международный валютный фонд кредит.
Тільки по ореху. А ще бурштин. Оцей красивий мікрофон ви можете використовувати як і на
Есть еще один важный нюанс по ореху, тоже дополню. Это невозврат валютной выручки. Когда проходит по серым схемам, э, декларирование происходит по минимальным ценам, насколько я знаю, вот насколько.
Я, я хотел бы все-таки вот завершить ореховую тему. Это много таких тем у нас может быть. Все-таки о законе хотел пару слов сказать. Либо, Наталья, либо вы хотите по ореховой еще теме.
Нет, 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 ни в коем случае.
Окей.
Я только по закону.
Все, я, я тогда, я тогда, я тогда хотел сказать по закону. Смотрите, ситуация какая. Вот когда в начале мая прошлого года произошли назначения нового руководства Государственной фискальной службы, я человек для таможни был совершенно новый, и у меня не было, скажем так, ни, я, я не думал ни в том, ни в другом направлении. Не должна ли она находиться в середине Государственной фискальной службы, не должна ли она быть отдельно. Но в действительности буквально за первые несколько недель, когда я посмотрел на эффективность работы таможенного направления, стало совершенно очевидно, что оно работает совершенно неэффективно. И возникла тогда идея проанализировать существующую ситуацию в мировой практике и, исходя из потребностей Украины, выработать тот вид реформы э, таможни, который может быть для нас приемлем. Тут я хочу обратить ваше внимание на что.
Вы называли, по-моему, статистику, что двадцать восемь процентов стран во всем мире имеют таможню в составе государственной фискальной службы вместе с налоговой, условной государственной фискальной службы.
Ні, це двадцять вісім разом, а решта виокремлюють або роблять окремий департамент.
Правильно. А у нас была статистика такая двадцать пять семьдесят пять, я помню вот грубо, что двадцать
Угу.